Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про українську спільноту у Польщі, у Варшаві, про те, як вона змінюється, про те, як вона зростає і підтримує своїх. Наша гостя сьогодні – це засновниця і керівниця UA HUB, найбільшого українського простору у Варшаві, культурна дипломатка Ольга Касьян. Оля, вітаю в нашій студії.
Добрий вечір. Добрий вечір, пані Світлана.
Знаю, що приїхала до Польщі після початку повномасштабної війни Росії проти України, це 22-й рік, і за цей час зуміла не лише адаптуватися, але й створити таке середовище, ну, власне, яке об'єднало скільки вже, десь 40, так, чи майже півсотні українських бізнесів. Тобто створити такий простір у Варшаві. І мені здається, що от твоє ім'я принаймні за цей рік, да, існування вже навіть більше, так, український хаб існує, воно стало дуже відоме, тому що вже всі знають, хто така Оля Касьян. Як це, власне, вдалося зробити? І чи планувала ти це зробити, коли приїжджала до Польщі?
Дякую за запитання. Трошки про сам хаб розкажу, що ми дійсно унікальні в тому плані, що ми створені як бізнеси українські, які, ну, це фактично польські бізнеси, юридично, вірніше, це польські бізнеси, зареєстровані в Польщі. Ми всі знаходимося в Польщі зараз у зв'язку з повномасштабною війною, яку Росія провадить проти України. І ми люди дії, ті, хто хотіли діяти, працювати і не сидіти, не чекати чогось. Ми розуміли, що ми знаходимося в Польщі, за що ми дуже вдячні, що Польща нам надала, можна сказати так, дах над головою в плані того, що ми тут в безпечному просторі з нашими дітьми. Але, на жаль, Польща не змогла нам надати такі дотації, як в інших країнах, наприклад, в тій же Німеччині чи в Норвегії. Тому це був наш власний вибір залишитися в Польщі. І це по різних взагалі відчуттях, хтось тому, що ближче до України, хтось тому, що думав, що краще там з мовою буде адаптуватися. Але ми залишилися, ми розуміли, що нам тут прийдеться вставати якби з нуля і повністю себе...
Ну, власне, починати життя з початку, так?
Та.
А як взагалі от виникла ця ідея такого хабу? От коли ти приїжджала, чи вже було це, скажімо так, якось десь в ідеях, десь літало воно в думках, чи ні? Чи це якось сталося так, просто в певний час, в певному місці ти опинилася і, ну, власне, і так воно і відбулося?
Ну, по-перше, чи вітало в думках, чи якось так, то дійсно Зараз такий період, коли от Хеллоуін скоро буде, да, і в мене мала там сьогодні теж там, о, дух, там щось, там дух, ще щось.
Так.
І так, знаєш, в мене постійно якось була ідея з 20-го року про створення хабу, але тоді це була ідея в іншому формулюванні, тому що я тоді тільки-тільки стала мамою, і так само зі мною твоя колега теж стала мамою, яка моя подруга, журналістка в Україні. І, до речі, можна туди Аня Тесленко, ну це твоя колега, але моя подруга Аня Тесленко, журналістка ICTV.
Так, хто? Так можемо назвати? Так. Угу. Добре.
І, власне, а ми з нею такі дієві завжди були. І ми з одного міста, місто Ромни. Привіт, Ромни.
Ось камера, все тут видно, так, все видно, спокійно, так.
Туди? А, туди Ромни. <laughs> І, власне, ми з нею почали думати, що треба зробити якийсь такий простір, де би мами могли і реалізовуватися, і відчувати себе безпечно в тому плані, що коли мама там або працює, або пішла на якийсь нетворкінг, то щоб була теж зайнята дитина.
Ну, коли реалізована, жінка реалізована, то це абсолютно інше, так.
І ми почали над тим працювати, ми зареєстрували організацію «Мама Хаб» в Києві і почали шукати можливості.
Угу.
І, власне, дійшли до київської влади, і нам готові були виділити приміщення, трьохповерхове, класне приміщення, по якому ми ходили в січні 22-го року і думали, як там його перебудувати, переобладнати і зробити такий мама-хаб для жінок і для родин взагалі з дітьми в Києві.
Ну, і потім повномасштабна війна, яка змінила плани.
Повністю, та, якби це було не на часі, і так сталося, що я виїхала з України, і, власне, ця ідея, вона в мене була, я навіть цей проєкт переклала на польську мову, але в той період, насправді, я думаю, що це для всіх був дуже важкий період, оці там перші місяці, перший рік, і, власне, якось не було навіть думок про те, щоб щось тут робити, бо ми всі думали, що ми от-от там повернемося, так? І,
А що було найважчим от в перші місяці, якщо згадувати, так, от після приїзду до Польщі?
ну, втрати. Тому що в мене навіть запитували, як тобі тут живеться, що в тебе змінилось. В мене не змінилось абсолютно нічого. Ми навіть коли летіли на кордон, ми реально встали і вийшли одразу, через півгодини вже сиділи в машині. І бо в мене на той час дитині було рік і 2 місяці, і я розуміла, що треба дитину точно рятувати. Але я цілий час була на зв'язку взагалі з усіма, кому була потрібна якась допомога чи порада, чи, звичайно, наші військові. І як тільки я перетнула кордон з Польщею, я одразу стала в комунікацію щодо допомоги логістичної, скажімо так, приїзду в Україну іноземних добровольців, з якими ми комунікували з 15-го року, бо я як правозахисник саме займалася такою діяльністю і правозахисною, законотворчою.
Так, і ти ж є амбасадорка патронатної служби «Янголи Азову», так?
Янголи наразі, це третьої окремої.
Янголи, так. Третя окрема штурмова бригада.
Так. І, власне, ну, просто в мене не було навіть, знаєш, якогось часу взагалі подумати, що щось треба там оговтатися, чи там плакати, чи ще щось, бо вийшло так.
Так. Тобто одразу в роботу, так?
Одразу я їхала.
Ну, я тебе розумію дуже добре, тому що в мене так само. І мені, мабуть, щоб відійти від тих важких думок і нерозуміння ситуації, я одразу кинулася робити все, що я можу як журналістка саме. Але все ж таки, що допомогло в той момент, та й зараз, мабуть, от не зупинитися, йти вперед і якось діяти. От що це? Це якісь такі, можливо, я не знаю, материнські почуття, що от дитина, відповідальність, і ти не маєш права там розслабитися. Чи це риси твого характеру?
Любов до України і розуміння того, наскільки важко нашим військовим, а в мене 95% всього мого кола спілкування на війні.
Це військові. Угу.
Ну, а це військові або люди, які волонтери, медики.
Волонтери, так.
І тому ми не можемо тут просто сидіти і нічого не робити. Ми маємо об'єднуватися, маємо бути разом, маємо розуміти, що ми можемо і що ми маємо зробити для України, для того, щоб це дивитися потім в очі нашим військовим. І друге, це наші діти, наше майбутнє, для того, щоб ми розуміли, що наші діти, вони будуть пишатися нашою країною і тим, які взагалі зусилля наші військові зробили ціною життя і крові. І щоб через 15-20 років наші діти мали землю, бо народ без землі – це народ, ну, це такі кочові народи, які зараз теж вони існують, але до них зовсім інше ставлення, бо саме одна з ознак держави, це територія, яку ми не маємо права втратити.
Ну так. Щоб зберегти країну, зберегти країну.
І, до речі, про те, що дивитися в очі військовим, нещодавно, буквально на вихідних в мене був випадок, тому що я на вихідних була на дуже-дуже крутому форумі у Львові, саме по культурній дипломатії, і потім поверталася пішки через кордон.
Так.
Це взагалі окрема рефлексія по тому, як я йшла пішки, але коли я перейшла нарешті кордон через 4 години, <laughs> то одразу зустріла наших військових, які поверталися в Україну з навчань.
І я людина, яка не може просто так, я не можу просто так стояти, типу, мені потрібно підійти, подякувати, і я завжди закликаю всіх, що треба максимально дякувати і говорити, що ми готові там допомогти, якщо щось потрібно, і інколи просто поглядом реально там подякувати чи прикласти руку до серця.
З навчання в Польщі, так?
І якраз я ще дивилася на цих хлопців і думала, можливо, там хтось є з моїх знайомих, але нікого не було. І я їм підійшла, говорю, що ви дуже круті. Я от зараз живу в Польщі, але ми намагаємося там і сітки плетемо, і допомогу відправляємо, і один одного підтримуємо, підтримуємо родини тих, хто тут, а хлопці там на війні, або родини загиблих. І от якраз в цій компанії були люди, які реагували якби класно, відкрито, а декілька відреагували агресивно, типу, а наші родини там. Ну і потім я говорю, що ви знаєте, я з 14-го року якби в волонтерстві і в такій спільноті, яка дотична до захисту України. Тому якщо вам потрібна якась допомога наразі тут або, можливо, там, то welcome, звертайтеся.
Ні, ну, щодо цієї дискусії, скажімо так, це, мені здається, внутрішня українська дискусія суспільства, хто частина, хто виїхав, хто залишився. Мені здається, що це ознака демократичного суспільства, коли хтось вирішує виїжджати, рятувати своє життя і дітей. І це нормально. Хтось все ж таки вважає правильним залишитися в Україні і жити під ракетами, під бомбами. Це теж нормально. Тому мені здається, що тут якось дійти до якогось спільного знаменника, мабуть, поки триває війна, неможливо, але ця дискусія для українського суспільства, вона дуже буде потрібна і в майбутньому. І мені, наприклад, дуже не подобається, коли російська пропаганда на цьому намагається ще більше так, от на цій темі посварити українців між собою. І я просто закликаю всіх не піддаватися на це, тому що ми, українці, самі можемо розібратися, самі можемо дати собі раду. І, до речі, от я хочу повернутися до UA HUB. Це простір, який діє вже більше року, так, у Варшаві, і, власне, там відбуваються різні дискусії, тематичні, окрім того, що це і плетіння сіток, якісь культурні заходи, освітні і так далі. От що цей хаб означає для тебе особисто от зараз?
Можливість бути серед своїх і можливість відчувати, що ти можеш бути з Україною ментально, незалежно, де ти знаходишся фізично.
Тобто це такий як острівець України певною мірою, так?
Так. От всі, до нас хто заходить, всі так говорять, бо зараз ти ж давно не була, запрошуємо, у нас вже 3 поверхи там повноцінних. У нас є тепер там і школа, і...
То ви розростаєтесь, можна так сказати, там трошки більше вас уже, так?
Та, також, ну, та, ми вже на макса.
Угу.
Там все, що могли, вже все зайняли, <laughs> орендували, і це дуже тішить насправді, тому що фактично це все працюючі бізнеси, і це ті люди, які тут платять податки. І
Ну і кожен ж, я так розумію, з цих бізнесів має якусь ще соціальну складову, так? Якісь певні такі соціальні речі, які робить для хабу, чи ні? Тому що я пам'ятаю, на відкритті, коли я була, то говорилося про це.
та, в
Нічого не змінилося з цього?
нас є частина саме соціальних бізнесів, які якраз витрачають фактично свій час і свої skills для того, щоб бути корисні спільноті UA HUB і українцям.
Угу.
А є такі, хто працює постійно в своїй конкретній сфері, наприклад, там це агенція праці, та, вони не мають соціального навантаження, бо вони фактично, ну, вони працюють як бізнес, і вони навіть не знають, або там у нас є чудова пані Світлана, яка робить манікюр, вона у нас, до речі, була перша така резидентка, яка не мала соціального навантаження, вона сказала, я готова платити вищу ціну оренди, але я реально не знаю, як я можу бути, ну, от в соціальному якомусь русі. Тому в нас є такі, хто мають соціальну орендну плату, і вони зато роблять свій внесок власним своїм часом, власними своїми можливостями, наприклад, організовують заходи або роблять нормативні документи для забезпечення діяльності хабу та партнерств, або, ну, от я, наприклад, маю таку комунікаційну і представницьку діяльність.
Угу. Так.
Та. Тому, а є такі бізнеси, котрі працюють в своїй сфері і вони не долучаються до наших соціальних ініціатив на постійне, але коли там потрібно, та, коли є потреба, то ми об'єднуємося і долучаємо всіх, і всіх, знаєш, як агітуємо, можна сказати, бути разом, тому що дійсно разом воно простіше і разом працюється краще, і це і обмін досвідом, і можливість теж долучення клієнтів один одного, тому що ми всі працюємо в різних сферах, і люди можуть прийти до одного, наприклад, там прийти на вокал і тут же побачити, що в нас є юристи, і піти до юристів на консультацію, а потім ще спуститися і, наприклад, взяти консультацію щодо купівлі автомобілів.
Коли є потреба, то вони долучаються.
Тому це дійсно такий унікальний простір, бо ми можемо як і працювати, так і насправді свої якісь такі моменти, навіть особистісні, там закривати, тому що в нас є ще і кафе, і, наприклад, коли треба замовити торт, то ти спустився на перший поверх, замовив торт спокійно, знаєш, з чого він складається, і
Тобто можна, не виходячи, там і манікюр робити, там, і юридичні послуги, так, і дитину залишити, і так далі.
та все. Та, це більше, ніж, тобто, це фактично той самий Мама Хаб, про який була візія в 2020 році.
Так, так, от я якраз хотіла спитати, щось є від Мама Хабу, але він трошки вже в такому розширеному форматі, да.
Та. Не трошки, <laughs> та, навіть не трошки.
Так, ну так. Ну, це насправді цікаво. Мені здається, що якщо є якась ідея така дуже важлива, яка корисна, так, людям, то в тому чи іншому вигляді, в тому чи іншому місці вона обов'язково буде реалізована, як це і стало з UA HUB. До речі, чи є ще хаби українські, чи відкриваються? Тому що я пам'ятаю, що була ініціатива держави Україна, так, про те, щоб відкрити хаби в країнах, де найбільше українців. Тобто йшлося про Польщу, йшлося про Німеччину, про Чехію, там іще низку країн. Тобі щось про це відомо?
Ну, те, що ти говориш, це саме державницька наша ініціатива.
Так, так.
І, власне, ну, це таке поєднання громадськості і бізнесу, та таке, знаєш, ОТГ у Варшаві, українське.
Бо у вас громадська ж ініціатива, це так? Угу.
Але ми абсолютно відкриті до співпраці, до того, щоб поділитися нашим досвідом, нашими можливостями.
Чи звертались уже за, скажімо так, за консультаціями якимись до хабу?
То, ну,
Щодо відкриття, наприклад, інших хабів в інших країнах для української спільноти?
було ж Міністерство єдності.
Так.
Пан Чернишов, міністр, колишній міністр колишнього міністерства, був з візитом у нас в хабі.
Так.
І тоді ми говорили про те, що так, можна поєднати наші зусилля. Наразі це міністерство ліквідовано, і наразі є Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності.
Ну, так, які мають це ж ці функції, так, і вони, власне, будуть.
Вони є, та. Ми вже виходили на Zoom із замміністра, власне, скажімо так, по роботі з діаспорою. Тому, ну, так, консультуємося, мабуть, варто сказати, але це не якась активна така співпраця. І мені здається, що це дуже важлива ініціатива, але дуже важливо це робити саме з ініціативи навіть тих, хто проживає в тих країнах, тому що можна в Києві вигадати все, що завгодно, тільки не факт, що воно запрацює, тому що все ж таки є такі особливості відповідно до країни перебування.
Так, я згодна.
І ми, як люди, які вже тут пожили, от ми приїхали у зв'язку з військовою міграцією, там ми така остання хвиля української міграції, можна сказати. До того були люди, які приїхали ще по іншим причинам, там в 90-х, 2000-х.
Ну, хтось навчання, хтось на працевлаштування, хтось об'єднання родини. Це зрозуміло, ми через війну.
Та, і ми всі просто, знаєш, я до чого веду, що ми всі вже тут так чи інакше, ми вже маємо якісь такі звички, які уособлені саме країною перебування. Українці, які в Польщі, це не ті українці, які в Іспанії, і не ті, які в Канаді.
Зрозуміло, що кожна країна має свої особливості і ментально, і навіть, я не знаю, якісь і правові речі і так далі. Але мені здається, що от ця ініціатива створення хабів виходить, що від громадськості, так, от вона випередила, скажімо, ініціативу держави, так, але насправді це дуже важливо, тому що це об'єднання українців за кордоном, це можливість говорити, спілкуватись, підтримувати один одного. Хочу запитати тебе, як змінилось обличчя от української громади зараз у Польщі, у Варшаві сьогодні? Чи за ці там майже 4, вже четвертий рік війна, так, за ці роки відбулися якісь зміни? Чи ти їх бачиш?
Я можу прокоментувати реально тільки останні там рік і пару місяців. Це те, що от діє UA HUB, тому що до того я якось не була долучена до такої активної діяльності тут.
Угу. Так, так.
І, ну, дійсно змінилося, тому що рік тому, коли до нас приходили люди і казали, ми хочемо бути вашими резидентами, ми говорили, окей, давайте. А вони говорили, а що для того треба? І найперше, що треба, це легалізація діяльності тут. Тобто це треба мати або ЙДГ, тобто ФОП, та, або спулку, або фундацію.
Угу.
І ми реально спонукали українців, ті, хто не мали таких зареєстрованих діяльностей, відкривати.
Відкривати, так.
І, відповідно, люди, які навіть в Україні працювали теж, знаєш, як то мовити, по-українськи, та? І тут приїхали, і в них ще і був страх і війни, і страх того, що взагалі щось починати, і страх там сплачувати податки, страх незнання польських законодавчих норм. Але ми їх спонукали, якщо комусь потрібно було, давали там і юристів до кого звернутися, і бухгалтерів, і це постала така активна спільнота, яка працює, яка не боїться, яка єднається. І я насправді з того дуже-дуже тішуся. І в мене от всі резиденти, вся команда UA HUB, ми інколи не встигаємо реально за подіями, того що в нас одне, друге, п'яте, тому що дійсно все паралельно. У нас тут плетуть сітки, тут концерт звітний танцюють, тут вже там школа програмування проводить якісь відкриті заходи, тут в нас малювання музики, і в мене інколи навіть, знаєш, такий ерор 404 в голові, тому що я інколи сама не знаю, що в нас відбувається, бо Ти дійсно не встигаєш, і це говорить про те, що українці надзвичайно активні. І я нещодавно записувала сторіс, теж в неділю приїхала в хаб, в неділю, ми ж працюємо в неділю, що теж є дуже-дуже класно. І я якраз говорила про те, що є така фраза, що не місце красить людину, а людина місце. Але головне, щоб було місце. І тому в нас завдяки Містгруп є місце, тому що дійсно ми можемо реалізовувати будь-які наші бажання, ініціативи. І навіть зараз, коли стало прохолодно, до нас приходять наші сусіди, мамочки і нянечки, які гуляють з дітьми, просто в дитячий куточок, просто побавитися. Тому що на вулиці прохолодно, йде дощ, вони приходять, вони мають можливість і відпочити з дітьми, і сходити в кафе.
Тобто не тільки українці, так, але і не українці, і поляки приходять, так, і всіх, всіх, всіх приймаєте.
Та, і приходять, та.
Чи є в Польщі от зараз, чи не зменшився, можливо, запит на, скажімо так, українську культуру, на українські події, на українські бренди, на українські якісь виготовлені українськими фірмами речі і так далі? От чи не бачиш ти цього, чи не зменшився цей запит? Тому що стосунки відносини польсько-українські переживають такі собі часи, так, ми бачимо різні опитування, бачимо те, що з'являється хейт, так, і це не дуже приємно. Я думаю, що це якби, ну, таке, мабуть, природнє явище, там, як коли, тому що дуже багато є, наприклад, хейту, коли от поляки там в Британії, так само щодо них, тобто це, мабуть, нормальне явище, але як ти це бачиш?
Я, як зазначала, тільки повернулася з Global Culture Forum, там було представлено більше 10 послів, там були люди мистецтва, культури. І ми якраз говорили про...
Це у Львові, так?
Так. І ми якраз говорили про те, що саме з нашими партнерами, з європейцями ми маємо говорити їхніми мовами, тобто того, як вони розуміють. Знаєш, як є там кажуть, що є різні мови кохання, так і відповідно в нас мають різні.
Треба говорити зрозумілою мовою, навіть абстрактно, я кажу, не просто знати мову іноземну, але і поняття використовувати, так?
Та.
Наголошувати на певних речах, які будуть зрозумілі.
Говорити через мистецтво. Наприклад, в Італії дуже-дуже розвинена архітектура, та, і в нас теж в Україні розвинена архітектура, але італійці навіть того не знають. І тому ми маємо їм відкривати Україну через представлення нашої архітектури.
Так, це правда. У нас хвилина до завершення, Оля, так, тому я зрозуміла, я почула те, що все ж таки треба враховувати, так, певні культурні цінності, особливості того чи іншого народу, спільноти і країни.
Та. І спільно діяти.
І спільно діяти, так.
Та.
Дякую дуже за розмову. Спасибі, вітання всій команді UA HUB. Дякую за те, що ви робите. І єднаймось, тому що разом ми набагато сильніші.
Це була програма «Ми у Польщі». Нашою гостею сьогодні була Ольга Касьян, засновниця і керівниця UA HUB у Варшаві. З вами була Світлана Мялик. Я нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому YouTube-каналі, а також заходьте в наші соцмережі. До зустрічі!